Виконуємо номер 1052 із підручника «Алгебра 7» та номер 44.17 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Побудуйте графік лінійної функції і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Функція y дорівнює, функція задана формулою y дорівнює x відняти 1. Складемо таблицю для двох довільних значень аргументу. Візьмемо 0 аргумент. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 0 відняти 1 буде мінус 1. І знайшли відповідне значення функції. І візьмемо ще один аргумент, це 1 значення аргументу. Якщо х дорівнює 1, то y дорівнює 1 відняти 1 буде 0. Знайшли відповідне значення функції. Отримані точки з координатами 0, мінус 1 і 1, 0 позначимо на координатній площині. Перша точка у нас 0, мінус 1. Друга точка у нас 1, 0. Ми позначили точки, а тепер проведемо через них пряму. Ми побудували графік функції y дорівнює x відняти 1. Переходимо до другого завдання. Тепер у нас функцію задано формулою y дорівнює мінус 2х додати 5. Складемо таблицю для двох довільних значень аргументу. Візьмемо значення 0 аргументу і 2. Знайдемо відповідні значення функції. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює мінус 2 множимо на 0, додаємо 5. Отримаємо мінус 2 множимо на 0 буде 0, додати 5, маємо 5. І тепер знайдемо відповідне значення функції для аргумента 2. Якщо х дорівнює 2, то y дорівнює мінус 2 множимо на 5, це буде мінус 10, і додаємо мінус 2 множимо на 2, 2 ж взяли, мінус 2 множимо на 2, це буде мінус 4, і додаємо 1, і додаємо 5, буде 1.
Тепер точки з координатами 0 і мінус 5 та 2 і 1 позначимо на координатній площині. Перша точка 0, 5, 1, 2, 3, 4, 5. І друга точка 2, 1. 2, 1. Проведемо через них пряму. Ми побудували графік функції y дорівнює мінус 2х додати 5. Тепер третє завдання. Завдання третє. Тепер у нас функцію за формулою y дорівнює мінус 0,5х додати 3. Складемо таблицю для двох довільних значень аргументу. Візьмемо 0 і 4. Знайдемо відповідні значення функції. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює мінус 0,5 множимо на 0, додамо 3. Отримаємо 3. І тепер 4. Якщо х дорівнює 4, то y дорівнює мінус 0,5 множимо на 4, додамо 3. Це буде 2. Мінус 2 додати 3 буде 1. 1 і тут було 3. Тепер позначимо точки з координатами 0 і 3 та 4 і 1 на координатній площині 0 і 3, 1, 2, 3. 4, 1, 2, 3, 4 і 1. Проведемо пряму через отримані точки. Ми отримали графік функції y дорівнює мінус 0,5х додати 3. Переходимо до четвертого завдання. Y дорівнює у нас 3 четвертих х додати 1. Складемо таблицю для двох довільних значень аргументу. Візьмемо 0 і мінус 4. Знайдемо відповідні значення функції. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 3 четвертих множимо на 0, додаємо 1, отримаємо 1. І тепер мінус 4. Якщо х дорівнює мінус 4, то y дорівнює 3 четвертих множимо на мінус 4, 4, 4 скорочується, маємо мінус 3. І мінус 3 додати 1, запишемо це, 3 четвертих множимо на мінус 4 і додати 1. Мінус 3 додати 1 буде мінус 2.
І тепер позначимо точки з координатами 0 і 1 та мінус 4 і мінус 2 на координатній площині. 0, 1, мінус 4, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і мінус 2. Проведемо пряму через отримані точки. Ми отримали графік функції y дорівнює 3 четвертих х додати 1. Переходимо до п'ятого завдання. Завдання п'яте. У п'ятому завданні у нас функцію задано формулою y дорівнює 4. Будь-якому значенню х відповідає одне й те саме значення y, що дорівнює 4. Графік функції є пряма, що проходить через точку вигляду х 4, де х будь-яке число. Візьмемо декілька таких точок. Ну, дві, щоб провести пряму, достатньо дві. 2, 4 і візьмемо мінус 3, 4. Позначаємо на координатній площині 2, 4, 1, 2, 2, 1, 2, 3, 4. І мінус 3, 4, мінус 1, мінус 2, мінус 3, 1, 2, 3, 4. Проведемо пряму через позначені точки. Ми отримали графік функції y дорівнює 4. І переходимо тепер до шостого завдання. У шостому завданні у нас функцію задано формулою y дорівнює х відняти 1,5. Складемо таблицю для двох довільних значень аргументу. Візьмемо 0 і 1,5. Знайдемо відповідні значення функції. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 0 відняти 1,5, отримаємо мінус 1,5. І тепер 1,5. Якщо х дорівнює 1,5, то y дорівнює 1,5 відняти 1,5 отримаємо 0. Позначимо точки з координатами 0 і 1,5 та 1,5 0 на координатній площині. 0, мінус 1,5, І 1,5 0. Проведемо через отримані точки пряму. Ми отримали графік функції y дорівнює х відняти 1,5. Номер 1052 із підручника Алгебра 7 та номер 44.17 із підручника Математика 7 виконано.